Вітаю! Я Кароліна з Kemperiai триста шістдесят п'ять, і я вам покажу, як виглядатиме Hymer у двадцять шостому році. А якщо точніше, це B M C шістсот. Йдемо оглядати. Нова база Mercedes, алкошасі, чорні легкосплавні диски, сучасні плетені ручки, які повністю вписуються в дизайн. Тут є місце для зберігання під всім дном. Зможете тримати, наприклад, лижі чи палиці. Які ще великі речі можна тут зберігати? До речі, це нова фішка Hymer – зберігання велосипедів. Можна замовити таку систему або іншу систему зберігання. Якщо захочете, звертайтеся до мене. Я вам точно проточно продам. Проконсультую безкоштовно, щоб ви не зіпсували цього чудового Hymer, щоб не проходив шум, холод, сталеві підлоги, щоб ви могли перевозити мотоцикли, велосипеди або ще якось намагатися зіпсувати цього Hymer. Але у вас точно не вийде, бо тут сталь. двадцятишестирічний дизайн, вже сучасна камера. Сам напис Hymedia чорними літерами – це декорація. Якщо побачите такий кемпер, знайте, йому двадцять шість років. Коли питають про ціни на кемпери, майте на увазі, що ціна кемпера така, яка є, не просто так. Наприклад, якщо говорити про Hymer, у Хаймеджі спеціально виготовляють стіни, напівпул-система, і вона витримує і холод, і спеку, як цегляна стіна товщиною шістдесят вісім сантиметрів. Все тут не просто так, навіть вікна вмонтовані особливим чином. Під маркізою лед освітлення. Тут знаходиться туалет, який ви зможете замовити в різних варіантах. Про це я вже розповім особисто під час консультації. Двері шириною шістдесят сантиметрів. До речі, всюди можна замовити центральний замок. І на двері багажника, і тут, з двома замками, щоб злодії не змогли відкрити. Смітник, нічні штори там, де найхолодніше, і там же найбільше дме холодом. Є москітна сітка від комарів, але вона легко рухається. Це дуже зручно. Тут її купили. І йдемо далі. Цей кемпер призначений для подорожей на чотирьох. Маємо опускне ліжко, щоб діти не наробили шкоди. Так би мовити, для бешкетників. Тут є замочок. Ось так виглядає ще одне опускне ліжко. Тут можуть спати двоє людей, витримує по сто кілограмів на кожного і має ширину близько ста сорока сантиметрів. Є сітки, щоб ніхто не випав, ні ви, ні діти. А комп'ютер? Також скрізь гарне оздоблення, є світло, щоб почитати книжку. Починаємо з передньої частини. Великий люк, нова база Mercedes, електричний злив стічних вод, закриття сходинки, медіа. Все зрозуміло щодо цього Mercedes. Тут може бути місце для зберігання ваших речей, але доступ лише збоку. Якщо подорожуєте в чотирьох, потрібен великий стіл. Тож цей стіл збільшений і його можна крутити як завгодно.
Стіл рухається, і якщо вам не потрібен такий великий стіл, його можна зробити меншим. Тут усе залежить від ваших потреб. Сучасна текстиль такого сірого з зеленуватим відтінку. Технічний відсік. Ще один технічний відсік. Сюди можна повністю набити літієвих батарей, і вам ніколи не доведеться турбуватися про це. Знову ж таки, електрична частина важить п'ятнадцять кілограмів. Висувна шухляда. Я б сюди поклав взуття, а далі панель керування. Тепер кожен Хімлер матиме і додаток для керування на телефоні. Тут ще можна комусь посидіти. Телевізор, який може бути ось так, і ви можете дивитися. Повернути, як вам зручно. Смарт-телевізори, можна дивитися Netflix, YouTube, але тут теж ще можна скласти різні речі. Для чого? Не знаю. Для рукавичок, шапок, для вуличних речей. Усюди оздоблення. Немає пластику, немає такої дешевизни. Ну, звісно, йдеться про Гітлера. До речі, хочу одразу сказати, що тут довжина сім метрів двадцять дев'ять сантиметрів. Він трохи коротший, бо можуть бути такі ж самі кемпери і сім з половиною метрів. Маємо кухонну зону і тут бачимо панель керування Альде обігрів. Це може бути як дизельний короткий, так і Альде обігрів. Дуже потужний зимовий пакет. Тобто, коли ми комплектуємо, ми у вашому кемпері мрії справді все зробимо під ваші потреби. Тут бачу серйозний зимовий пакет, нова кухонна частина, нова плита, тут ці регулятори, як вдома. Ось підпал. Раковина. Ще однією інновацією, яку було запроваджено, є електричне закриття шухляд. Коли ви його відкриваєте, воно закривається. Раніше це було вручну, зараз це робить електрична машина. На кожну шухляду йде п'ятнадцять хвилин. У лому є дві сміттєві корзини, тобто ви можете сортувати сміття, дбати про природу. І ось тут, коли закривається, якщо не потрібно, не користуєтесь. Тут сто сорок дволітровий холодильник із сімнадцятилітровою морозильною камерою. Автоматичний. Вмикаєте один раз і більше не переймаєтесь. Він сам вибирає, чи працювати від електрики, газу чи дванадцяти вольт. Ось це місце для зберігання, до якого я не дістаю ззовні, але мені майже до коліна. Багато речей складено для вашого спорту, для ваших розваг. Усе це вам точно підійде. І вони ще будуть підігріватися, бо тут подвійна система підігріву підлоги. Тут є баки для чистої та брудної води, встановлені на шасі Алко, тому він їде стабільніше, легше, менше розгойдується, тому він і є Хімлер. Дзеркала дуже хороші, а ті тридцять сантиметрів економляться завдяки тому, що душ і туалет знаходяться в одному просторі. Ми подорожуємо з такою хімією. І це було, власне, все. В кімнаті було достатньо місця. І якщо хочеш прийняти душ, треба зняти взуття. Бо оскільки ти давно не користувався душем, ноги почнуть сохнути.
Оснатичий. У розділі п'ять ми можемо покласти сюди пляшки, щоб вони не розліталися. Це дуже зручно, все дуже гарно, сучасно. Таке освітлення, затишок дому в скандинавських будинках. Так, я б сказала, багато світла. Так, у мене для суконь дійсно глибока шафа, тож туди можна покласти, не знаю, рушники, постільну білизну, що завгодно. А тут є новинка від Hymer. Одразу йде матрац, який вже підібраний. Тобто ви можете сидіти м'яко, не потрібно окремо класти матрацик, він уже є. Ліжко шириною шістдесят на сорок п'ять сантиметрів. Тож, якщо ваша дитинка невеличка, тут біля кожного спального місця є маленькі шафки, місця для зарядки, місця для телефонів. Кожен, хто спить, має своє вікно, яке можна відкрити, закрити, відкрити москітну сітку. Словом, використовувати це вікно за своїми потребами. Ще одне місце для зберігання. Із спального місця можна регулювати освітлення у всьому кемпері. Не потрібно нікуди йти несподівано. І так, це був кемпер двадцять шостого року. Якщо ви хочете цей кемпер, звертайтеся до мене. Допоможу, пораджу, обговоримо комплектацію, і він буде вашим. Дякую, що ви є. І до зустрічі!